Отже, розглянемо розкладання многочлена на множники. Існують такі способи розкладання многочлена на множники. Перший спосіб – це винесення спільного множника за дужки. Отже, якщо ми подивимося на кожен з даних виразів, то перше, що ми повинні зробити, це знайти той спільний множник, який ми маємо винести за дужки. Спочатку ми дивимося на числовий множник, і в першому виразі це число сім, спільне, яке присутнє і в одному, і в другому виразі. Далі, крім цього, є спільний буквений множник х. От тут х, тут х, сім, сім. Тому ми виносимо ще й х. В дужках залишається. Коли ми знаходимо той вираз, що залишається в дужках, то повинні кожен член многочлена поділити на вираз, який ми винесли. Отже, сім а х ми ділимо на сім х і залишається а. Далі, плюс сім бе х ми ділимо на сім х і залишається b. Таким чином, ми винесли за дужки спільний множник. В наступному виразі ми бачимо, що спільне, звичайно, c. Але тут присутній степінь c, і ми виносимо за дужки c з найменшим показником, а це, це, це в третьому степені. Винесли і далі ділимо кожен член многочлена на c в третьому. Якщо ми c в третьому поділимо на c в третьому, то буде одиниця. А далі, коли ми c в четвертому поділимо на c в третьому, показники при діленні віднімаються, чотири відняти три – це один, тобто це c в першому степені, а отже c. Ось такий буде розклад. Наступний многочлен. Спільним ми бачимо є числовий множник сім, тому що чотирнадцять також на сім ділиться, і х, змінна з найменшим показником. Ділимо. сім х ділимо на сім х, отримаємо одиницю. Мінус чотирнадцять х у кубі ділимо на сім х, отримуємо мінус два х у квадраті. Розклали на множники. В наступному многочленові ми винесемо за дужки мінус, тому що він присутній, як ми бачимо, в кожному з даних членів. І далі b в наймен... з найменшим показником, а це b в десятому степені. Отже, мінус b в десятому винесли. І на нього далі ділимо. Мінус b в десятому ділимо на мінус b в десятому – це одиниця. Мінус b в п'ятнадцятому ділимо на мінус b в десятому, мінус на мінус дає знак плюс. Показники віднімаються, п'ятнадцять відняти десять – п'ять.
Знову ж таки, мінус b в двадцять п'ятому ділимо на мінус b в десятому, мінус на мінус плюс, двадцять п'ять віднімаємо десять, b в п'ятнадцятому степені. Знову дивимося, що ж можна винести. Серед числових множників три, шість, дев'ять, кожен з них ділиться на три. три. Далі, скрізь присутня змінна а і присутня змінна х з найменшим показником це х, тому що є х і х у квадраті. Х три, а х виносимо за дужки. Виносити треба весь множник, який можна винести. Тобто дивимося досить уважно. А далі ділимо. три а х ділимо на три а х – це одиниця. Далі мінус шість ділимо на три – це мінус два. А потім ах у квадраті ділимо на ах. А скорочується, а от х у квадраті ділимо на х, отримуємо х. Знову ж таки, плюс дев'ять ділимо на три плюс три. А в квадраті ділимо на а, це а, х скорочується. Отже, ось таким буде результат. І наостанок нам потрібно знайти значення виразу, якщо а мінус одна ціла п'ять десятих, y мінус вісім цілих п'ять десятих. Ми, звичайно, могли б підставляти замість а і y зразу ж і обчислювати степені, але тоді обчислення були б досить складними. Тому ми знову ж таки використаємо винесення спільного множника за дужки. В даному випадку це а в квадраті. В дужках залишається y додати а. Ну, а тепер будемо вже підставляти. Отже, а у нас мінус одна ціла п'ять десятих у квадраті помножити на мінус вісім цілих п'ять десятих, додати мінус одна ціла п'ять десятих. Виконуємо дії. Ну, якщо ми мінус вісім цілих п'ять десятих віднімемо одну цілу п'ять десятих, знак мінус, модулі додаються, і це буде мінус десять. В результаті тут мінус десять. Мінус одна ціла п'ять десятих до квадрату, знак буде плюс. А далі, якщо ми знаємо п'ятнадцять у квадраті, це двісті двадцять п'ять. І кому треба відокремити комою справа дві цифри, тому що одна ціла п'ять десятих множиться на одну цілу п'ять десятих. У нас після коми в множниках дві цифри відокремлено. Тому буде дві цілих двадцять п'ять сотих помножити на мінус десять. В результаті буде мінус двадцять дві цілих п'ять десятих.